Привіт, з вами Що там Ютуб?
Дай Боже, спільнота.
І сьогодні ми поговоримо про те, як ми не слідуємо трендам, як ми в нашій спільноті їх створюємо. Тож, поїхали.
Сьогодні в нас, як завжди, запрошений гость нашої шоу-програми.
Павло, ви можете бачити його на оцій от V H S камері. І починаємо.
Да, давай. Дуже часте питання у спільноті, і от саме от в Павла, як ви придумуєте ідеї, як ви створюєте ці ніші, оці от тренди, що воно все залітає і так далі, тому подобне. Особливо дуже багато таких ніш ми викладаємо в наш секретний телеграм. Хто із секретки, всім привіт. Вони знають, про що ми говоримо. Це насправді нелегкий такий, мабуть, спосіб пошуку. От в тебе якісь є варіанти? Назви свої, я ще свої підкину.
В мене є така штука, як я це називаю, тренувати ютуб канал. Що означає тренувати ютуб канал? Наприклад, ви маєте а, декілька тем, якими ви займаєтесь. І на кожному каналі ви підписуєтесь на цих конкурентів і, відповідно, тренуєте ті рекомендації, які YouTube вам надає. Також в мене є просто канали, де взагалі лютий діч. Там ні одного відео на тому каналі немає, але я його маю для того, щоб досліджувати рекомендації на тому каналі. І коли ви заходите на головну сторінку на своєму власному каналі, де ви там дивитеся Стерненка, у вас адекватні рекомендації.
Угу.
Ну якщо ви півроку будете тренувати канал на всяку дурістику, то у вас там будуть такі рекомендації, ну прям темна сторона Ютуба практично. І там такі ніші унікальні можна побачити, що в голову адекватній людині таке не прийде. От такими тренованими каналами знаходяться дур- дурні або цікаві ніші.
Також в мене, наприклад, є три браузера, і в цих всіх браузерах в мене різні канали на різну тематику. Є з нішами вісімнадцять плюс, є з білими нішами, є з просто така рандомна, починаючи від музики, закінчуючи там як коров доять, знову ж таки, яйця собирають, ну просто все. І таким самим чином ви тут подивились щось, там подивились щось, і ці всі е, канали, ці всі рекомендації не пересікаються. І в мене, виходить, є е, три джерела натхнення, скажімо так. Але менш тим, що я не просто дивлюся і повторюю, я дивлюся відеоролики і стараюся придумати, що б я зробив би. Або, наприклад, якщо є багато відеороликів, я на якийсь тикаю і тоді аналізую, так, а чому я тикнув саме на це відео? Чому я подивився саме на цю картинку? Чому я затримався саме на цьому відео? І от тут починається, як то кажуть, магія.
Тобто у вас є три канали, які, на яких ви не викладаєте відео, через які ви просто аналізуєте певну нішу.
Ні, ми викладаємо на них відео.
Ну, є, можеш мати канал, де в тебе є твої відео власні, а можеш бути просто лівий канал створити, але ти там будеш дивитись тільки там якусь окрему нішу. І в тебе буде, чим більше ти тикаєш по одній тематиці, тим більше в тебе рекомендацій на цю тематику.
Так.
Відповідно, під кожну тему собі зроби аккаунт, де ти ці рекомендації будеш спостерігати, щоб шукати нові якісь прикольні ідеї, ніші і так далі.
Тренувати, тренувати канал — це не означає, що це якось від, відобразиться на твоїх відеороликах. Це відобразиться на твоїх лент, на твоїй ленті, де тобі рекомендуються якісь нові, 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 нові відоси.
Тобто в мене може бути канал, на якому я викидаю відео, наприклад, з коровами, і я можу на ньому, наприклад, його тренувати під там кораблі.
Це запросто.
Спокійно, спокійно. Ну, але зручніше, мабуть, все ж таки, на каналі з коровами дивитись коров. Ну, це вже на твоє, на твій розсуд.
Е, ну, знову ж таки, але це ніяк не вплине та, на, на рахунок кораблів.
Ніяк.
У мене навіть є е, канал, на якому я дивлюсь кораблів, щоб ви розуміли. У мене навіть от є переписка, буквально два дні назад я переписувався з хлопцем, який написав, що він живе в Британії в якомусь містечку. Я зразу заб... І він питає, що там можна знімати. Я зразу вбив у гуглі містечко, і мені на другій фотці вибився офігенний лінкор, який там стоїть. У мене є канали, на яких я цікавився кораблями, е, і я навіть писав е, запит, питав, скільки коштувало в три D зробити модель корабля, щоб зробити аїшну озвучку і просто про якийсь корабль. Там перегляди шалені просто. Знову ж таки, чисто із-за того, що я дивився, я вже почав думати, як би я цю нішу робив би і що б я вносив, які б я б деталі чи моменти туди підчеркував би.
Давайте розкажемо про декілька ніш, які виникли просто через наше спостереження, лазання по Ютубу. Ми знайшли просто, от давай розкажемо за статуї.
Це взагалі феномен.
Це був перший тренд, який, ну, по суті, ми його породили. Ну, можливо, хтось нас за це хейтить, що ми, типу, Ютуб засмічуємо, ще щось. Але, come on, люди заробили сотні тисяч доларів, бо ми це придумали і розказали про це всім. Давай.
Одного прекрасного дня на одному із своїх каналів я лазив по рекомендаціях, і я побачив відео, таке от воно було е, як шортс, але в довгому, де чувак показував в руках статуетку е, три D на принтері, він статуетку зробив, така дівчина з великими грудьми, пошними формами, повністю оголена і з задраною ногою. І він це знімав в такій перспективі на телефон, що вона як була здорова, поняв? А ззаді була травичка. І він її так покрутив, покрутив, і там було щось там, ну, небагато переглядів, пару тисяч, можливо, чи тисячу шістсот, ну от не пам'ятаю. От воно мені зразу попалося. Наскільки я був натренований, <laughs> моя вкладка була натренована на такій ніші, що мені відразу це попалося. Я такий, так, стоп, чому я на це нажав? Чому це так цікаво? Чому це прикольно? Тому що це оголена статуя, це на Ютубі, а це близько вісімнадцять плюс. Я почав, я відразу написав в секретному телеграмі: пацани, хто шарить у всяких цих програмках, Stable Diffusion і так далі, давайте бігом щось придумаємо.
Stable Diffusion.
Відізвалися пару наших підписників. Поч...
Ні, так ти не договорив, або я прослухав.
Та.
Ти почав оновлювати вкладку, і там буквально за двадцять хвилин, поки ти пішов похавав, прийшов назад, вже були перегляди, блін, в рази більші.
Та. А, т... Да, да, я по...
Що ти по секундах оновлював, і там просто росло, росло, росло на цьому відосі з три де принтером.
Оцю, оцю от статуетку на три D принтері, я ж кажу, воно почало ще більше. У мене така теж є, кстати, прикольна штука. Якщо я бачу якийсь цікавий відос, і він тільки залитий, там гарно йдуть перегляди, я в цю складку зберігаю, і потім заходжу, оновлюю і дивлюся, як воно росте.
Угу.
І розумію, що там воно зараз капець набирає.
Тому в нас в Хромі просто отак от Повно вкладок, і хтось просто може підійти до компа, там щось там зайти, виключити і виключити. І в нас завжди така реакція: ти що наробив?
Та, як це все тоді знайти? У мене є,
Command Shift T, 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 і все.
у мене є такі вкладки, яким уже там по півроку. І, коротше, у цій секретній групі я пишу людям так, так, так. В той же ж вечір багато хто відгукнувся, от Андрій Вількович, багато хто відгукнулися і почали робити оці статуї, клепати і заливати. Вова теж. І воно в перші відео почало тако летіть бах. В Андрія, вроді би, п'ятсот баксів за день воно принесло. Він такий, чо? Коротше, давай далі, далі, далі заливати на нові канали, на мертві канали, на монетизовані канали. Вот. І почали масово це робити, і дуже багато людей реально заробили, але далі трошки пережерстили. Ось, і YouTube почав закривати чуть-чуть ці канали, але багато хто з...
В Ютуба, в Ютуба переб'ю, в Ютуба є така штука. Коли ми, що там Ютубом? Бо я не знаю, чи взагалі в світі існує аналог якийсь американський такої армії ютуберів. Можливо, ми одні так в світі, ну, такою кучкою. Ми кидаємо клич на якусь нішу, туди залітають просто сотні авторів, якщо не тисячі, починають робити настільки масово це все, що Ютуб таке враження ніби оголошує охоту на цю нішу. Так було з пляжами, так було з статуями, а, так було з биками, про биків ми зараз поговоримо, що в один момент, коли є одні канали, там десять каналів, Ютуб їх не чіпає, вони спокійно заробляють свої гроші. Но коли залітає просто тисячу авторів з такою нішою чуть-чуть вісімнадцять плюс, Ютуб такий но-но-но, і всім починає забирати монетизацію. Зараз, скільки часу пройшло, і ми бачимо канали зі статуями, які мають монетизацію. Шуміха прийшла, Ютуб їх вже не чіпає.
До речі, ще хотів сказати про пляжі. Все це теж почалося з пляжів.
Та.
Ми побачили, що був тоді один канал на Ютубі, Walking Beach чи щось, чи ні, чи Beach. Ну, коротше, да, Beach Walking Tour був канал, і все, і не було аналогів.
Beach Walking Tour.
Ми такі оп-оп-оп, ш-ш-ш. Я як зараз пам'ятаю, Марку кажу, їдь сюди, бігом, <laughs> коротше. Марк хапає, їдемо на пляж, і щоб ви розуміли, в цю нішу ми теж багато що принесли. Ми принесли туди прев'юшки, ми удосконалили, ми скільки ми палок наламали, коротше, щоб прев'юшку ставиш, злітає, прев'юшку ставиш, там вісімнадцять плюс чи ще щось. Поки ми не додумалися, що потрібно в правильному ракурсі, як правильно фотошопити ці прев'юшки. І потім оці наші е, прев'юхи по сьогоднішній день літають по всьому Ютубі.
На яку нішу ми би не зайшли, наприклад, у двадцять четвертому році я з підписником запустили канал по документалках, і ця ніша була сформована, вона доволі конкурентна була, але ми запустили її якісною, І ми внесли свій тренд в цю нішу, що навіть канали-мільйонники почали такі: хто це? Що це? І чого вони так летять, і що вони взагалі роблять? Що ми просто, типу, попрацювали над прев'ю так і додали туди е, ну, такий якісний клікбейт, що навіть канали-мільйонники почали в нас просто тиряти прев'юшки, виставляти в себе.
Угу.
І в них вони збирали <laughs> менше переглядів, ніж нас. Бо там ще дуже важливо було з назвою поєднати.
Ну, сам, а, ну, саме обідно у мене, наприклад, таке дуже часто, коли мої прев'юшки а, в мене на, мало збирають, а от в конкурентів просто там на мільйони. Останній такий приклад — це дев'яносто три мільйони зібрала прев'юшка. А, я був її сфотошопив ще в шістнадцятому році, така машинка, яка курей ловила, поняв? І, і типа, да, да, я прям як з мультика «Ну погоді».
Ну, погоді, зразу сюди.
От я, в принципі, зробив таку ж саму, і вони зараз її переюзали три місяці назад. І за три місяці дев'яносто мільйонів переглядів набрали, прикинь. Ну, типу, але я страйк не кидав, я таким не займаюся. Це я задовбуся, якщо буду кидати всім страйки, хто використовує мої прев'юшки.
У мене питання. Мене зацікавило, наприклад, ніша з статуями. Я так розумію, воно є з елементами еротики. Як, е, яке прев'ю ставити, як не переборщити?
Там, <laughs> чесно кажучи, кожна картинка в цій ніші — це дуже люте прев'ю, яку хоч таку і став.
Да, но знову ж таки, є відоси, де просто прев'ю там легенька еротика і так далі, і вони не так залітали. А є прямо така розчепірка, і вони зразу мільйони переглядів в перший день.
Ну, але зараз, вже в двадцять п'ятому році, це дуже геть небезпечна ніша. Є одиночні випадки, де це монетизується, все окей. Але є ранвеї, є нові якісь методи монетизувати цю нішу. І, наприклад, якщо взяти там, догенерити статую в музеї, але згенерувати людей знизу, які ходять, так в тебе ще більше шансів монетизувати цю штуку. Тому що люди ходять, ще якщо їх озвучити, що це звук музею, трендець.
Мало того, у нас є ще й досі живий такий канал, якому вже більше року, <laughs> але ми не маємо до нього доступу. І там, до речі, там тупо мільйони переглядів, там двадцять з чимось тисяч вже підписників чи щось типу того.
Нічого, він, він зареєстрований на американський <laughs> номер, ми просто не можемо додзвонитись, щоб нам смс-ку продиктували. Зато ми ще трошки почекаємо, відновимо американський номер, ще одну кнопку нам пришлють.
А, кстати, да.
Але можу сказати, що це типу сумнівний контент і не вислати. Таке теж буває.
Ну, а ми, до речі, можемо лайфхак зробити, набрати сто тисяч підписників, поміняти нішу, видалити все і все назвати Влад і Марк канал.
І повторно.
І все нам пришлють.
Все. WhatsApp, YouTube. Чекаємо, поки АІшка е, дозволить перекладати повністю подкасти. Знаєш, так, від А до Я і зробимо просто WhatsApp, YouTube з нуля. Говоримо далі. Бики. Так от бики – це також тренд, який, по суті, породився завдяки Та завдяки Владові, який надивився на Ютубі знову відосиків, склав докупи пазл і такий: все, нам треба туди.
Ди- дичі всякої. Зараз я розкажу, як з'явилася ніша з биками. Коротше, одного дня, це якого одного дня? Це Новий рік. Прямо на самий Новий рік я сижу, типу, втикаю відоси в ютубчику, як завжди, тобто не святкую, олів'є не їм. І дивлюся, чувак якийсь марокканець знімає, де він в Бенідормі, в нього ще зуба одного немає. Коротше, він такий «Hello», туди-сюди, і знімає там, як люди фестивалять, гуляють по Бенідормі. І він проходить біля бару, якийсь називається Red, Red Lion. Red Lion бар називається, коротше. І я бачу, він там ходить, знімає там людей, і там баришні на биках, і там все, там юбки піднімаються, вони п'яні, британки падають оттуда, весело так, хочу до них, коротше, кажу, знаєш. І тут я, типу, такий, блін, так це ж геніальна ніша. Я відразу пишу, хто є в нашому чаті секретному, той пам'ятає, що я пишу, хто є з Бенідорма, прям першого січня. Мені відписало пару людей, що є, є, є.
другого січня відписало вже трохи більше людей.
І, коротше, я типу кажу, бігом в Бенідорм. Вони приїжджають, починають все це знімати і скидають. Ми починаємо це заливати, і там от просто статистика полетіла, по десять тисяч доларів почали заробляти, ну просто дурдом. Но в тому барі є проблема. Там охоронці викупили цю схему, систему. Од...
Вони її викупили тільки після того, як наші люди почали масово знімати цю нішу. Не тільки в тому барі, але й в інших барах там по всій Європі. Ютуб просто знову наплодив цих каналів.
Так.
Ну не Ютуб, а що там Ютуб наплодив цих каналів. І чуваки ж, які працюють в цих барах, чи адміністрації, чи охоронці, вони ж не сліпі, вони ж можуть це в рекомендаціях бачити.
Да, вони почали ганяти.
І вони такі: окей.
Вони, коротше, почали самі е, знімати та і теж багато набирати. Потім я слідкував теж за цими каналами. В один момент в них позабирали монетизацію, і вони вже е, не так жорстко почали ганяти людей. Ось, а потім знову нові позаводили канал і знову почали ганяти. Тому в нас є воркери, а в секретному телеграмі є контакти людей, які знімають, продають оцих биків. Якщо вам цікаво, долучайтесь, там досить недорога ціна, якщо не помиляюся. І можете і крутити трансляції з ними, і шорти робити, і відео. Ну, коротше, там багато чого можна зробити. Знову ж таки, офігеть, багато каналів вже з цією нішою є.
І скільки ще буде таких трендів, скільки ще ми всього придумаємо, а скільки всього ви самі можете придумати, просто подивившись на один канал, схрестивши його зі своєю ідеєю або поєднавши дві якісь теми в одну. Блін, там чувак знімав три де принтер фігурки, це переросло в статуї під соусом музею. І все.
Да, до речі, ми так і подавали це, що це відео, які ми зняли в музеях і так далі.
Та. І ми придумали навіть, як це зробити корисним, тому що там просто там в статуї і на задньому фоні чатом джі ті пі, джі пі ті. Я бачу вас на коменти, якщо хто не поняв.
Там розписується культура там Індії, культура е, Китаю.
Типу, ці статуї були знайдені серед руїн стародавнього там храму Династії Дзінь. Така от біліберда. І озвучується.
І там гола баришня.
Це мистецтво.
Насправді, знову ж таки, я кажу, в усіх нішах, чи там свиню ріжуть, чи там, не знаю, бриють ноги комусь там, чи масажі роблять. В любій цій ніші, які ви дивитесь, подумайте, от уже багато раз ми звертались до цього фонарика, ліхтарика. Це коли ви світите отаким пучком світла, а ви його тако розширте і подивіться ще по боках.
Але навіть не розширяйте. Просто поверніться.
Там
Типу, бо там у вас один кущ, ви тільки туди дивитесь. А насправді будь-де можна посвітити і зачепити за якусь цікаву тему.
класна ніша була, я її відзняв, но так і не запустив. Дуже-дуже давно, в мене десь ще валяються ці відоси, треба знайти їх, тому що, зараз поясню. Коротше, мені попадалися відоси, дуже заліпательні, де в Кореї а, бари, і там в барах продають всякі коктейлі. І це так заліпательно і круто, коли там, наприклад, беруть стаканчик пластиковий, в нього насипають лід, щось заливають, заливають, каву з молоком роз, розколочують і подають так, поняв? І там просто величезні перегляди. І люди працюють в барі, це їхня робота, вони знімають і колотять. Так, як ми й казали, знім...
Але тоді твоя помилка була, що ти на монетний канал це опублікував.
Я ще скажу, яка моя була помилка. У мене тоді був доступ, не було до цих стаканчиків, ми вирішили знімати гарно, на терасі, з гарним виглядом. Ми відзняли, ну, мабуть, відосів просто десять.
Угу.
І поїхали додому. Ось ми зніма... ми були на відпочинку і, типу, познімали їх там скількись.
Угу.
Та й поїхали, коротше. Я їх закинув на монетизований канал, вони нічого не набрали, і я так і забив, вони по сьогоднішній день лежать. Можливо, якщо закинуть їх на новий канал, вони наберуть щось більше чи краще. Але, знову ж таки, я не повторив ту ж саму ідею, яка була в цих конкурентів, де я надихнувся. Я придумав свою. Я додав туди свої ізюминки, свої лайфхаки, свої фішки.
Фарбу гуаш, щоб воно виглядало яскравіше.
Ну і не без цього. До речі, в одному із відео я додав пральний порошок. Ну, типу, знаєш, рідкий пральний порошок був такого синього гарного кольору.
А, як би то сказали зараз модним словом, розлад харчової поведінки. Тож, ми вже дуже багато говоримо, я не знаю, скільки там вже хвилин цей ПОДКАСТ триває. Скільки ще трендів буде створено, я запрошую всіх, хто ще не є до нас в спільноту, в нашу телеграм-групу ютуберів, там вже нас більше десяти тисяч.
Щоб ви розуміли, та, і щоб ви розуміли, ми вам розказали лише отаку вершинку айсберга, ніж, які вже просто спалені, бо ми всі нові ніші, які придумаємо, ми їх викладаємо в секретний телеграм, в який ви теж можете долучитися.
Залітайте і будемо думати нові тренди.
Ці ніші, які ми тільки що вам розповіли, ще й досі продають інші експерти, біржі і так далі. Продають нішу статуї, продавали за п'ятсот доларів, за дві тисячі гривень. Тобто перепродували. Ну, коротше, тому приходьте і дивіться у першоісточників.
І робіть YouTube. Все.
Пока. Снято.
Тебе нема питань? Тебе нема питань?
Є, я ж задавав.
А, більш нема?
Нових, старих. Все?
Все?
Блять.
Ти заїбав.
То ви якісь, блядь, пси.